Є такий вислів – це лише верхівка айсберга, який означає, що ми бачимо тільки невеликий фрагмент ситуації. Він виник через особливість цих крижаних брил. Лише деяка частина айсберга розміщується над водою, до того ж його прихована підводна частина є значно більшою. А як це записати математично? Накладаємо тут систему координат із абсцисою на рівні моря. Тоді надводна вершина айсберга має додатну ординату, а підводна – від'ємну. Ординату підводної частини айсберга беремо за модулем і записуємо нерівність. Як розв'язувати такі нерівності, дивися далі у відео. Нагадуємо, модулем числа називають відстань на координатній прямій від початку відліку до точки, яка відповідає цьому числу. Модуль додатного числа дорівнює цьому ж числу. Наприклад, модуль трьох дорівнює трьом. Модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу. Наприклад, модуль мінус трьох дорівнює трьом. Зверни увагу, модуль нуля дорівнює нулю. Розгляньмо нерівність модуль х менше за а, у якій а більше за нуль. Зображаємо координатну пряму і позначаємо на ній точки мінус а та а. Розв'язками цієї нерівності є всі числа, які розміщуються тут від початку відліку на відстані, що не перевищує а. Цим числам відповідають точки від мінус а до а. Це ще можна записати як систему нерівностей, множиною розв'язків якої є проміжок від мінус а до а. Ми розглянули найпростішу нерівність, яка містить змінну під знаком модуля. Розв'язання у випадку, коли а більше за нуль, можемо подати такою схемою. Далі у відео ми ще будемо її доповнювати. Нумо тренуватися. Розв'яжи нерівність модуль х менше за п'ять. п'ять – це додатне число, а тому згідно зі схемою складаємо таку систему рівнянь х менше за п'ять та х більше за мінус п'ять. Тобто х належить проміжку від мінус п'яти до п'яти.
А тепер на прикладі нерівності модуль х менше за а розгляньмо випадок, коли а менше або дорівнює нулю. Модуль числа – це невід'ємне число, а тому нерівність розв'язків немає. Це ще позначають як порожню множину. Схематично це розв'язання можемо записати так. Наприклад, модуль х менше за мінус сім. Модуль числа не може бути від'ємним числом, тож така нерівність розв'язків немає. Розгляньмо нерівність модуль х більше за а, у якій а більше за нуль. Зображаємо координатну пряму і позначаємо на ній точки мінус а та а. Розв'язками цієї нерівності є всі числа, які розміщуються тут від початку відліку на відстані, що перевищує а. Цим числам відповідають точки на проміжках від мінус нескінченності до мінус а та від а до плюс нескінченності. Можемо це також записати як сукупність х більше за а та х менше за мінус а. Схематично розв'язання цієї нерівності записуємо так. Нумо тренуватися. За щойно виведеною схемою розв'яжи нерівність модуль х більше за два. Маємо сукупність х більше за два та х менше за мінус два. Позначаємо ці нерівності на одній координатній прямій. І наша відповідь – х належить від мінус нескінченності до мінус двох та від двох до плюс нескінченності. У нерівності модуль х більше за а, число а може бути і меншим за нуль. Оскільки модуль числа – це завжди невід'ємне число, розв'язком такої нерівності є будь-яке число. Схематично це записуємо так. А коли число а дорівнює нулю, то х не дорівнює нулю. Тримай завдання. Потрібно розв'язати таку нерівність. Невеличка підказка. Ця нерівність рівносильна системі нерівностей два ікс мінус один менше або дорівнює п'яти та два ікс мінус один більше або дорівнює мінус п'яти. Якщо тобі потрібно пригадати, як розв'язувати такі системи, у нас є окреме відео. Тож зупини відео та виконай це завдання самостійно.
Розв'язуємо кожну нерівність окремо і маємо х менше або дорівнює трьом та х більше або дорівнює мінус двом. Позначаємо ці розв'язки на одній координатній прямій. І множиною розв'язків системи є переріз розв'язків отриманих нерівностей, тобто проміжок від мінус двох включно до трьох включно. І насамкінець розв'яжи таку нерівність. Ця нерівність рівносильна сукупності нерівностей х мінус два більше за три ікс відняти чотири та х мінус два менше за мінус у дужках три ікс відняти чотири. Виконай це завдання самостійно, а потім ми разом розглянемо розв'язок. Поступово виконуємо перетворення і маємо х менше за один та х менше за один із половиною. Розв'язками отриманих нерівностей є проміжки від мінус нескінченності до одиниці та від мінус нескінченності до одиниці з половиною. Об'єднанням цих розв'язків є проміжок від мінус нескінченності до одиниці з половиною. Запам'ятай, під час розв'язування найпростіших нерівностей, які містять змінну під знаком модуля, користуйся такою схемою. До речі, слово «айсберг» походить із німецької мови, а в перекладі означає «крижана гора». Підписуйся на канал, у нас ще багато цікавого.